Tesla Model S 2017 року випуску має пробіг 67 тисяч кілометрів, електричний двигун, трансмісію автомат, тип приводу повний, потужність батареї 75 кВт на годину. Автомобіль має електрорегулювання кермової колонки, підсилювач керма, подушки безпеки, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, магнітола Bluetooth USB, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, автопілот, легкосплавні диски R21. П'ятидверний електричний ліфтбек класу F, фейсліфтинг першого покоління моделі. Model S 75D оснащується двома електромоторами і повним приводом. За заявленими показниками виробника, версія 75D зможе проїхати на одному заряді близько 416 км і розвинути максимальну швидкість близько 225 км на годину, а першу сотню автомобіль розміняє за 4,4 секунди.